Ліна Костенко, Ай правда, крилатим грунту не треба. Ай правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає. А крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого звічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає. А крила має, а крила має.